Динозавриками побавилися трохи, тепер треба перейти до завдань. Ми ж вчора не доробили ті завдання, і треба буде сьогодні їх продовжити.
Угу.
Так? Ну, давайте продовжимо завдання на фермі. Треба буде зараз знову щось там рахувати, малювати.
Дитинка народилася.
Дитинка народилася. Не знаю, як вона буде виконувати ті завдання, тому що вона зараз з тими динозаврами бавиться. Давай їх відкладемо трошки на бік і буквально хвилин 10-15 приділимо розвитку, навчання.
Так. Добре.
Домовилися? Поклади їх туди на столик, ті динозаврики.
Добре, давай дитинку покладемо, вона відпочине.
Поклади, так, хай вони відпочинуть. І того великого динозавра маму теж сюди поставимо.
Прошу.
І оце хай воно тут буде. Бачиш, є спеціальне місце для того динозаврика. Гніздо динозавра. Нагодуй звіряток, поклади в миски морквини, так, щоб кожному кролику дісталося по одній. Так, порахуй, скільки тут у нас кроликів і скільки їм треба морквочків.
Один, один.
Цьому одну треба?
Та одну.
Ну от одна морквина. Давай.
Вот.
Клей цьому ще одну. Ні-ні, отут де мисочка, та. Заклею просто миску. Все, тепер ми ніби йому дали одну. Тепер скільки кому ще треба морквин?
Один, два.
Два. Дві маркішки, та? Де в нас тут дві маркішки?
Вот.
Отут. Зараз ми тут відклеїмо.
Вот.
О, повно. На, тримай дві маркішки. Два. То скрізь малює сердечко. Love, та? Що тобі подобається завдання. Тримай. І там, де два зайчика, треба поставити дві морквочки. Молодець. І тут теж наступне ще скільки в нас тих кроликів? Ще love. Все. Скільки там кроликів? Порахуй.
Ще три. Один, два, три.
Ще три. На. Тримай. Так. Добре. Що тут у нас далі є? Тут щось з індиком зв'язане. Знайди 5 відмінностей у індика. Давай шукати 5 відмінностей. Давай ручку.
Да.
Ти маєш рожеву?
О, вот відмінність.
Що там відмінність?
Вот око.
Око, та, добре, перша відмінність є око. Ну, просто галочку. Одиничку будеш писати. Ну, добре, замалювала око. Що ще тут є відмінністю?
Одна ножка.
Ну, давай, одна ножка, друга відмінність є. Що ще в нас тут відмінності, які є? Подумай.
А якщо оранжеве і оранжеве, а оце фіолетове і оранжеве.
Ну, тут фіолетово. Давай, третя відмінність.
Добре, давай тут знайшли.
Де хочеш, без різниці. І ще нам треба дві знайти. Наступна яка? Давай подумаємо.
В нього нема такої штуки.
А, нема. Ну давай. Все, 4.
Домалювала Кароліна йому ще то остання.
Остання відмінності.
Ну.
Не можу її знайти.
Угу. Давайте допоможемо Каролінці. Добре?
Давай. А, вот, синє.
Знайшла синій чуб, та? Ну, я бачу, бачу.
От бачиш волосся.
Волосся. <laughs> Волосся синє. Тут червоне, там синє. Окей. Так, Кароліна, тобі треба індика вживу побачити, щоб ти зрозуміла, що це не волосся. Ну, окей. Наступне завдання. Полічи полунички та наклей цифри відповіді. Давай, тут полуничок, бачиш, так багато, і треба їм цифрочки ліпити. І тут лав. Все. Типу, як знаєте, оцінка ставиться. Тут прийшли, ставимо сердечко і поїхали далі по завданнях. Давай рахуємо звідси ті полунички. Скільки їх тут?
1, 2, 3, 4, 5.
5 полуничок. П'ятірочка є.
1, 2, 3, 4, 5.
Молодець. Наступна. Скільки полуничок?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 полуничок. То шістірка. <laughs> Чуть дев'ятку не вліпила. <laughs> Давай, шістірка.
Отак.
Є шістірочка. А наступна в нас?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
На, сімірку. Сімірочку вліпили. Тепер переходимо до тих бджілок.
Додай до бджілок.
Добре. Наведи пунктирні лінії, полічи, скільки бджілок мешкає у кожному вулику і наклей цифри відповіді. Ну, давай. Треба тобі дізнатися, скільки бджілок живе у якому вулику.
Вже ця сюди.
Правильно, це вже є один, так? Одна бджілочка. Я хочу тобі скажу такий лайфхак, щоб дізнатися, скільки бджілочок, як набагато легше. Ти від вулика рахуй, і тоді будеш знати, скільки бджілочок. Давай веди, он ще якась дорога їде. Бджілочку не хочеш знайти так? Ну, коротше, Кароліна йде тяжчим шляхом. Ну, добре, давай. І куди та бджілочка нас заведе? О, завела вона сюди. Клас. Вже в нас скільки бджілочок в цій...
2.
Дві. Добре. В цьому вулику вже дві бджілочки. Так, ну, коротше, Кароліна вирішила спочатку промалювати все, а потім рахувати. Ну, добре, давай. Давай порахуємо. Ну, насправді тут досить легко порахувати. Лайфхак, виходить, такий, скільки в нас доріжок відходить від даху оцього вулика, стільки і бджілочок живе там. Так, а та теж намотує круги. <laughs> Просто дивно дивитися, що ж мало бути так, як Сонік бігає по колу, а Кароліна дійшла, чик, якось по-інакшому малює. От зараз бачите, бачите?
Сучасні малюнки якось проходять по-інакшому. Тепер рахувати треба, скільки бджілок в кожній вулику.
Один.
Ну.
Один.
Ну дивися, в цьому вулику скільки бджілок?
Два.
Як знайти? Я тільки що сказав лайфхак. Треба від хатки, ну добре, дві, правильно.
Два.
А як ти порахувала? Як ти скажеш мені?
Один, два.
Ні, неправильно.
Май.
Дивися, треба тако від даху, бач, відходить дорожка. Джик, їдемо одна бджілочка, і звідси відходить друга. Дві. Все, дві доріжки. Тут дивись, скільки доріжок. Раз, два, три. Значить, тут три бджілочки, а тут скільки доріжок рахуй в останній?
Один, два, три, чотири.
О, бач, все. То давай поклеїмо спочатку четвірочку, будемо з задньої починати, так? Тримай. Клей. Де є в нас 4 бджілочки проживає в нас у тому вулику, ЖК вулик.
Так.
Добре.
Один, два, три, чотири.
Добре, в середньому скільки?
Зараз.
А, ми ще одна не проїхалася по доріжці.
Просто там старається.
Я зрозумів. Наступний вулик скільки бджілочок живе? В синьому.
Один, два, три.
Тримай. І залишиться в нас ще один вулик, самий крайній.
Один, один, два.
Два тільки? Дві бджілочки?
Дві, три, три.
Ну, на, тримай. Дві бджілочки. Окей. Дві, так дві. Так, приклеїли.
Один, два.
Молодець. Наступне завдання. Скільки ягідок на кущах, наклей цифри відповіді.
Зараз. Зараз. Стоп.
Знов ягоди треба рахувати.
Стоп. Зараз.
Ну, давай, чекаємо. А, ми ще тут дах не намалювали. От воно що. Так, як ж ті кролики будуть без даху? Кароліна їм дає дах над головою, промальовуючи всі ті малюночки.
Це що?
Це черепиця. Проходимо ті завдання. Ой, доця щось трошки підучується, але її хватає всього на хвилин 15-20. Потім вона хоче вже якихось активностей, вже не сильно хоче там висиджувати. Може, їй вже надоїдає, або вона реально змучується. От. Мені вже нарешті сьогодні стало чуть легше. Пропив ті всі таблетки, і вже і насмарк трохи пропав. Вже не пчихаю, не смаркаю, це вже супер. Чую, Кароліна йде, не підсмаркує. Все, їй тепер передалося. Ой, ще яблуко.
Просто ти мене заразив.
Я заразив. Ай-яй-яй. Ходимо.
Сказали, Любила і зараз мене.
<laughs> Та бо ти хотіла сама бавитися, постійно літає за мною, як той хвостик. Хоче, то давай завдання, то давай бавимося в магазин. А цей раз вже магазин вона бавиться, не продає жуків щось, а в неї був будівельний магазин. Ой, там продавала, коротше, з лего і цеглу, і дах, і якісь ламінати, дошки. Ну, коротше, всі детальки порозкладала по кольорах і по формі, і почала то все продавати. Спочатку я купляв на ту будову, накупляв, накупляв, потім мама прийшла, ще мама покупляла. І там ще багато в тому магазині всього лишилося.
Я реально вже змучилась.
Та як змучились? Ми одну сторінку тільки зробили. Ми ще маємо ті ягідки підрахувати.
Ой. Добре, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7? А ну давай ще раз порахуємо.
7.
Давай.
1, 2, 3, 4, 5, 7.
7. Рахуємо ще раз.
1, 2, 3, 4, 5,
Ну, 5.
5,
І після 5 іде що?
6.
6. Молодець.
6.
То ти щось проскакуєш ту шістірку. Тобі що, 6 не подобається? Що ти зразу переходиш на 7?
Ні,
Добре, який ще кущик будемо рахувати? Оцей, добре, рахуємо.
1, 2, 3, 4, 5.
5. На, п'ятірочку.
1, 2, 3, 4, 5.
На, я вже бачу, що ти починаєш дурачитися. Що, тобі не подобається вже розв'язати завдання?
Да, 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 да.
Там далі будуть такі класні завдання, що ти сама захочеш їх розв'язати. Тут кущик.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
7. 7. Ти куди пішла? По колу рахуєш. Ще раз підрахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7.
Все, 7. 7. Як ти 9 нарахувала?
7.
Чи ти ще квіти тіло рахуєш? Ті квіти не їстівні. Давай я сам приклею. Бо ти починаєш дурачитися. Якщо починаєш дурачитися, то ти вже завдання не будеш виконувати. Можеш ти і відпочивати. Все.
Добре, ти будеш виконувати.
А я не буду виконувати. Ти будеш їх виконувати або пізніше, або завтра. Буквально одну сторінку пройшли ми в тих завданнях, а Кароліна, я так думаю, не сильно хотіла їх виконувати через те, що вона має нові ті іграшки з динозаврами. І вона більше хоче з мамою піти побавитися тими динозавриками, ніж з татом порозв'язувати якісь такі логічні завдання, ну, на ті цифри. Вона деколи плутає 6-7, але ну, в загальному, якщо рахувати, то вона рахує по порядку. А так щось в неї бувають якісь такі проблиски, що вона забуває ті, чи після 6 іде 7, чи після 7 іде 8.
От. Але в загальному вона знає, просто що вона любить ще піддурачуватися. Ну, все, завдання, можливо, пізніше ще доробимо. Вона зараз побавиться теж хвилин 10-15 і вже їй не стане нецікаво з тими динозавриками. І будемо далі розв'язувати завданнячко. Так, давайте подивимося, які ж там у нас завдання очікують далі. Далі в нас йдуть овечки, свинки, теж щось тут рахувати, є трактор. Потім нас очікують лабіринти. Ух ти, тут ще щось під землею треба знаходити. Клас. Потім такі от стоять якісь опудала, відлякують ворон, щоб не з'їли квіточки. І взагалі, щоб не поз'їдали ті всі фрукти і овочі, що в нас ростуть. Потім у нас завдання буде зі стайнею, з озерцем. Так, тут індики, знову якісь ці яєчка чи щось типу того. І останнє завдання, напевно, саме прикольне. Тут треба буде каченят відправляти, я так поняв, до мами качки. І на цьому кінець, так?